Одинадцятикласник Арсеній – переселенець з Краматорська. Його батько на фронті. Разом з мамою хлопець прийшов на ознайомче заняття з англійської мови. Розповідає, чому вирішив покращити навички.
Гарно здати екзамен і працевлаштуватися. Можу трохи поговорити, але акцент дуже поганий. Іноді розумію на слух, але краще, коли я бачу текст.
Я дуже активна мама, слідкую за всіми новинами, можливостями. Зараз їх багато, у Львові їх тим паче більше. Я думаю, що зараз є такий шанс, незважаючи на те, що дуже важкі часи, але нашим діткам є такий шанс навчатися.
Заняття з англійської покликані допомогти старшокласникам підготуватися до національного мультипредметного тесту.
How do you think? How it will help you to gain your goals in future? Is it important to know English? How do you think?
This is opportunity for better future.
Викладачі планують працювати з учнями у невеликих групах у офлайн та онлайн форматі. Взяти участь у проєкті можна з рівнем англійської А2, говорить викладачка Лілія Тимофійчук.
Після реєстрації ми даємо тестування, за результатами якого ми оберемо 40 дітей і дамо їм також ще пробну усну співбесіду, для того, щоб ми з цієї кількості діток змогли сформувати 4 групи.
Упор і на граматику, і на слова, і на читання. Так як немає говоріння і немає письма цього року, то ми його і не тренуємо, тому що це зайвий час і підготовка до екзамену не передбачає якісь ще додаткові завдання. НМТ перевіряє рівень Б1, тому що це є рівень, з яким люди поступають в університет.
Курс з підготовки до національного тесту організував благодійний фонд «Хоп.ЮА», говорить його представниця Марія Кулик.
Це є підготовка до НМТ, розрахований для дітей військовослужбовців, для дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, для внутрішньопереміщених дітей, дітей загиблих героїв, а також сиріт та напівсиріт. Тобто це є діти усіх вразливих категорій.
За словами Марії Кулик, навчання триватиме упродовж 7 місяців і є безкоштовним. Початок наприкінці листопада. Охочих учнів просять зголошуватися на сторінках благодійного фонду у соцмережах. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.